Доброго дня, всіх вітаю! І це наш останній юніт першого HSK, тобто останній юніт базового елементарного рівня. Погнали, давайте його швиденько закривати. Як завжди, ми почнемо зі слів. Перше нове слово. 认识. Знайомитися, пізнавати когось. 年 – це у нас рік. 大学 – університет. Ми вже з вами знаємо слово 学校. І да, 学校 – це типу будь-який заклад освіти по факту. Словом 学校 ми можемо називати університети, коледжі, інститути, тобто це така збірна нейтральна назва. Але у університета, в принципі, є своя власна назва, і це саме 大学. Велике навчання. 大 – це у нас великий, 学 – це вчити, вчитися. 饭店 – готель, ресторан. Ми всі пам'ятаємо, як у нас буде ресторан. 饭馆. І у нас є синонім до цього слова 饭店. В принципі, працюють вони однаково, але все-таки 饭馆 – це все-таки ресторан, 饭店 – це все-таки готель. Отак ми з вами їх запам'ятаємо, і так воно і є. Слово номер 5. 出租车 – таксі. 一起 – разом. Працює так само, як разом в українській мові, абсолютно однаково. А слово номер 7. 高兴 – радісний, веселий. 听 – слухати, так само, як в українській мові, не як в англійській. Тобто у нас немає якогось розподілу типу to listen, to hear, у нас просто є 听 і все. 听 ми можемо музику, 听 ми можемо когось, тобто це одна універсальна дія. Слава Богу, дякуємо китайській мові за це. І слово номер 9 – 飞机 – літак. Якщо бути відвертими, то відчувається, що це вже останній урок першого рівня, тому що тут вже насправді підключається доволі складна граматика, яку дуже часто не розуміють студенти в університеті, яка в цілому у багатьох людей викликає запитання. Давайте розбирати, що тут відбувається. Нам дають нову конструкцію. Це конструкція, яка складається з двох елементів. Ш, Т. Ці два елементи обидва нам дуже добре знайомі. І ми знаємо для всіх конструкцій китайської мови, ми забуваємо про їх першочергові значення, ми їх викинули. Все. Тепер вони є складовими конструкції, і тепер вони грають по правилам цієї конструкції. Для чого взагалі ця конструкція? Вона для деталізації. Як зазначено на слайді, деталізувати ми можемо час, місце, персону і спосіб дії. В принципі, як і в українській мові.
Якщо ми будемо якось порівнювати з українською мовою, то конструкція 是的 робить нам ефект саме. Наприклад, 我买了这本书 – це звичайний порядок слів, тут відсутня ця конструкція, як ми бачимо, і ми перекладаємо це речення дуже просто. Я купила цю книгу, все зрозуміло. Але ми можемо зробити акцент, наприклад, на персоні. 这本书是我买的. Цю книгу саме я купила. Все. Як ця конструкція будується? Ну, зрозуміло, що те, на чому ми хочемо поставити акцент, ставиться всередині. Увага! Дія завжди має так само опинитися всередині. І ми на цьому наголошуємо, тому що у багатьох студентів вони запам'ятовують це правило, що, типу, те, на чому ми наголошуємо, ми його ставимо всередину. Да? Типу, от якщо це персона, ми поставили з двох сторін, поставили 是的 і все. Ні, конструкція не працює таким чином. Дія у вас має бути обов'язково всередині цієї конструкції. В чому її складність? Ну, типу, це не виглядає занадто складним, в цілому це виглядає абсолютно нормальним. Ця конструкція ситуативна. Тобто це не є базова граматика, яка потрібна нам для того, щоб зі слів, в принципі, скласти речення. Да? Це не порядок слів, там, це не якась така першочергова суперграматика, без якої ми взагалі не можемо розмовляти китайською мовою. Це граматика ситуативна. Це означає, що вона з'являється в окремих потрібних ситуаціях. Нам не потрібно використовувати її всюди. В яких ситуаціях? Це ситуації, де ми прямо маємо поставити цей акцент. Якщо моє речення просто чисто інформативне, я скажу: окей, цю сумку я купила в Пекіні. Ну, хорошо, окей. Я буду використовувати звичайний порядок слів. Якась ситуація, де деталізація необхідна, якщо я скажу, так це ви мої гроші віддали, да, наприклад, щось в такому форматі, тоді ця конструкція необхідна. І зараз, коли ми будемо читати підручник, для того, щоб цю конструкцію відпрацювати, ви побачите, що вона у нас буде в кожному реченні. Там, де теоретично в реальному житті її бути якби не повинна. Пам'ятаємо, конструкція 是的 для деталізації, для того, щоб поставити акцент в ситуації, в якій це необхідно робити. Не потрібно тепер кожне речення обробляти через цю конструкцію. Далі у нас з вами йде слово «їхоу». Ми тут уже насправді все знаємо, всі, хто дивилися попередні юніти, пам'ятають слово «ітєн».
яке перекладалося як до-перед, і ми говорили, як воно працює. Тепер ми маємо просто його антонім. Це слово 以后, яке перекладається потім після. Граматично вони тотожні. Якщо ви пам'ятаєте, як використовується 以前, все, значить з 以后 у вас в цілому не буде ніяких проблем. Для тих, хто не пам'ятає, як використовується 以前, тоді зараз обидва слова ми з вами повторимо. Значить, слово 以后 має два значення. Воно може бути самостійним словом і перекладатися як потім, колись, там, в майбутньому. Наприклад, 我以后去. Я потім піду, я в майбутньому піду, поїду, на якісь такі варіанти. І так само слово 以后 або його скорочена версія 后, вони тотожні, різниці немає ніякої. Ми можемо ставити, наприклад, після якоїсь дати, після маркеру часу. 我星期五后回来. І тоді воно набуває значення після. Я після п'ятниці повернуся. В принципі, єдине, на що ми маємо звернути увагу, це порядок слів. Тому що в українській мові ми говоримо «я після 9 години прийду», «я після вихідних повернуся», «я після твого дня народження подарую тобі подарунок». А в китайській мові завжди спочатку маркер часу, потім слово «після». Я 9 година після приїду. Я вихідні після дороблю. Я день народження після подарую. Все. Ось такий порядок слів в усіх ситуаціях завжди маємо ставити так. І третій, самий лайтовий слайд. Тут багато елементів ви вже знаєте. Що додається нового? Нове у нас слово «нєн», яке перекладається як рік. Як ми називаємо роки китайської мови? По кожній цифрі окремо. Все дуже просто. Таким чином, 1995 рік ми з вами будемо читати як 1995年. 1995 рік. Все. Всі роки китайської мови ми називаємо по одній цифрі, в кінці додаємо слово «нєн». Другий момент, який відрізняється від української мови. Коли ми називаємо дату, ми йдемо від більшого до меншого. Зліва ми бачимо наш звичайний європейський патерн. Да, у нас іде число, місяць, рік. В китайській мові вони йдуть навпаки. Ми починаємо з року, по одній цифрі. 2024年, да, 2024 рік. Далі у нас іде місяць, 7月. Далі у нас іде число 4号.
Все. Давайте глянемо тепер це все на практиці. Пам'ятаємо, зараз нас будуть атакувати конструкцію 是的, але ми будемо не здаватися. Окей, давайте розберемо пару діалогів. 你和李小姐是什么时候认识的? Окей. А ти з міс Лі, Сяо Цє, це міс не забуваємо, саме коли познайомилися? Пішло наше ш, наше т, дія знайомитися опинилася всередині, все хорошо. 什么时候 – це коли. Ми робимо акцент на коли. А саме коли познайомилися? 我们是2011年9月认识的。Т, Ш, знову акцент на часі. Нам задали питання саме коли. Ми відповідаємо саме. А ми саме у 2011 році, 9 місяця познайомилися. 你们在哪儿认识的? А саме де ви познайомилися? 我们是在学校认识的，她是我大学同学。А ми саме в університеті познайомилися. Вона була моєю одногрупницею. Як я й обіцяла, в кожному реченні 是的. В реальності так робити ми, звісно ж, не будемо. А що цікавого ми дізналися знову з цього діалогу? Це те, що, як ви бачите, ш ми можемо викидати. Типу, воно не є обов'язковим. Тут у нас теоретично має стояти ш. Можна викидати, можна залишати. Але я раджу вам залишати просто для того, щоб не плутатися. Таким чином повна версія буде звучати. 你们是在哪儿认识的? Окей, і другий діалог. 很高兴认识您，李小姐。Дуже радий зустрітися з вами, міс Лі. 认识你，我也很高兴。І з вами зустрітися я теж дуже рада. 听张先生说，您是坐飞机来北京的。Пішла наша конструкція знову. Прикольний, цікавий елемент тут. 听张先生说. Буквально перекладаємо так. Слухати те, що говорить містер Джан. В українській мові ми скажемо якось, от, чули, що містер Джан казав, що ви саме на літаку прилетіли в Пекін. 是的. Так. Угу. І тут якраз ми зробили з вами деталізацію на способі дії. Яким чином прибули на літаку, наше ш, наше т, всередину спосіб і дія всередині конструкції. Я сподіваюся, що ця конструкція була зрозумілою. Вона складна. Вона складна, насправді, її треба відпрацьовувати. Це не базова якась суперлегка конструкція. Навіть на високих рівнях студенти дуже часто саме цю конструкцію не розуміють. Давайте глянемо на вправу.
І нагадую, що ті, хто ще не вивчив лексику, ставте тут паузу, тому що вам просто не прикольно, не цікаво буде робити цю вправу. Спочатку треба вивчити лексику і продивитися діалоги, а потім вже до цієї вправи повернутися. А для тих, хто вже цю паузу зробив, все вивчив, давайте подивимося, давайте разом глянемо, що у нас тут. Значить, нам даються слова сьогодні. 认识, 坐, 一起, 名字, 高兴, 听. Ну, ми зразу прибираємо 名字, тому що воно в нас іде екстра слово. Ми його прибрали. Давайте дивитися. 26. 老师说明天我们去看电影. Що говорить вчитель? Завтра ми підемо дивитися кіно. Ну, очевидно, ми маємо обрати варіант F. Як послухати те, що сказав вчитель, завтра ми підемо дивитися кіно. 27. 我们是在飞机上的. Окей, наша конструкція. Ой, не там. Але 在 нам теж потрібно. Деталізація. Деталізація місця. А ми саме в літаку, значить, по нашій формулі має бути дія. Ми саме в літаку, дія A, 认识的, познайомилися. 我不喜欢出租车，我喜欢开车。Я не люблю та-та-та-та таксі, я люблю їхати за кермом. Окей, очевидно, нам підходить дія 坐. 坐 буквально перекладається як сидіти, але в контексті транспорту ми перекладаємо його як на якомусь транспорті. Тобто ми в українській мові кажемо на таксі, на літаку, на машині. Китайці кажуть сидячи таксі, сидячи літак, сидячи машина, що в цілому логічно, ми ж там сидимо якби. Я не люблю на таксі їздити, а я люблю їздити сам за кермом. 坐。你想不想和我们哒哒哒哒去商店买衣服？А ти хочеш чи ні з нами піти в магазин за одягом, з нами разом. 一起。今天天气很好，我很。Ну, у нас залишається тільки одна буква І. Давайте перевіримо, чи вона підійде. Сьогодні погода дуже класна, я дуже рад. Я дуже веселий. 我很高兴. Не забувайте підписуватися на канал. Дивіться, ми з вами закінчили теоретичну частину і маємо починати практичну частину. Тобто тепер всі ці знання, які ви отримували, ми маємо відпрацювати. Тому тепер ми будемо робити workbook. Ми будемо слухати аудіо, ми будемо виконувати вправи, тому продивляйтеся старі відео, обов'язково повторюйте слова для того, щоб ми могли їх якісно відпрацювати. Бажаємо всім гарного дня. 再见!